Привіт, друзі! Це чергове відео про закупи в магазині е, знижок, магазин солідарності, як я його називаю. Це одна з соціальних ініціатив у Франції, яка є для допомоги малозабезпеченим і людям, які знаходяться в скруті. Е, По суті, тут право мають е, купувати продукти і, і побутові речі різні, навіть одяг там буває, і взуття, ті, в кого, ну, є якась причина, скажімо так. Але я бачу там цілком, не знаю, заможних людей. Я так розумію, що, наприклад, сім'ям з маленькими дітьми теж можна тут купувати щось. Не всі користуються, але багато. Багато французів приходить туди за продуктами, і українцям теж дозволили це робити. Сьогодні чергове відео, вже не знаю, яке за рахунком, може, приблизно десяте. Проте не так мені пощастило цього разу, і хоча я витратила дуже мало грошей, враховуючи ціни в, у Франції, це все коштувало мені десять дев'яносто. А все одно я більш задоволена, ніж минулого тижня. Вважаю, що купила непогано набір продуктів і переходжу вже безпосередньо до того, що я взяла сьогодні. М'ясного взагалі нічого не було. Це єдине, що мені вдалося взяти. Я зазвичай беру три такі ковбаски, залишилось лише дві, ну будемо якось це на вечерю ділити і доповнювати чимось ще. Розморожую, просто трохи підсмажую, тому що вона вже смажена, ця ковбаска, на вечерю. Далі був ось такий сир. Це наша так звана бринза. Лайт, я так розумію, знежирена. Тут один пакетик, як виявилось, трохи привідкритий, натекло трохи в сумку. Ну, нічого страшного, всього дванадцять гривень виходить, тридцять центів. Я взяла аж чотири брусочки, сто вісімдесят грамів до салату, до бутербродів дуже смакують. Ось такий свіжий салат, маш називається. Так, маленькі листочки, в гарному стані, нічого там ще не почали ніякі процеси з ним відбуватися. Сьогодні можна сміливо це з'їсти на вечерю. Далі, е- кава шістдесят центів. У нас ще є, але я вирішила, що хай краще буде в запасі, тому що не так часто буває в них в наявності, хай краще полежить.
Сьогодні почали вони знову обмежувати купівлю олії. Я вже про це розповідала, що це доволі дефіцитний там товар. Минулого разу дозволили брати скільки завгодно, сьогодні тільки одну пляшку можна було взяти. Я й не збиралась, бо в мене вже накопичились запаси, але думаю, ма, можливо, наступного разу не буде зовсім. Тож хай краще буде. Це приблизно в два, в три рази дешевше, ніж в супермаркеті, вісімдесят центів. Взяла на десерт ось такі маленькі груші. Коштують всього двадцять центів. Я дивилась, що в супермаркеті більше одного євро, півтора євро, здається, коштує така банка. У нас діти таке люблять їсти, консервовані фрукти непогано йдуть, і інколи хочеться їх таким чимось побалувати після вечері. Взяла огірки, не так, щоб вже й дешево, євро сорок коштують, але написано, що вони прямо ікс ікс ель, оце вони називають ікс ікс ель. <laughs> Так, я... Це сарказм, вибачте. Взяла, бо щось горошок у мене є, яйця є, картопля є. Думаю, може олів'є зробити, вже в мене давно така ідея. Треба ще щось м'ясне, або філе куряче, або шинку, або ще щось, не знаю. І сосиски якісь підійдуть. Отже, можна зробити олів'є. Це кукурудзяне борошно. Взяла два, доволі, <laughs> як для цього магазину дорого, тридцять центів, пів кіло. Але захотілося, у мене вже Семен давно просить тако зробити, мексиканську кухню, і там потрібно ось кукурудзяне борошно. Взяла дві упаковки. Звичайного борошна теж взяла три кілограми, бо за минулий тиждень саме стільки ми використали, здається, навіть більше. Тож треба було поповнити запаси. В супермаркеті борошно коштує євро двадцять і більше кілограм, а тут двадцять центів. І строк придатності ще до квітня. Все з ним гаразд. Атракціон великої щедрості сьогодні був. Нам дозволили взяти ось такі чіпси. Я ще й взяла дві упаковки. шістдесят центів, там шість пакетиків маленьких по тридцять грамів, тобто десять центів, чотири гривні один маленький пакетик виходить. У нас це, звичайно, як снеки, як перекус, це взагалі п'ять, п'ять хвилин справа. І взяла хліба, просто такого то-, тостового, чорного, п'ятдесят центів коштує.
чотирнадцять шматочків, думаю, да, пів кіло тут вага. З висівками, там, з зернятками. Ну, не пропаде, не те, що не пропаде, хліб у нас це одна з основних страв, тому так, треба було взяти. І щодо овочів, фруктів, нагадую, що там все це коштує п'ятдесят центів кілограм, будь-що, що б ти не брав. Сьогодні, минулого разу зовсім нічого не було, просто розібрали. Цього разу вдалося взяти непогані мандарини, які в гарному стані, ну не просто чудові, прекрасні мандарини, не переспівші, не перемерзлі. Тут десь, ну, близько трьох кілограмів. Взяла буряка червоного, це в них тут і дорого, і якось дефіцитно, не знаю, навіть не завжди можна його знайти, а хочеться. Хочеться просто навіть вареного, а ще і в борщ можна додавати. Взяла редьку, вона дуже брудненька, не якось ніхто не хотів, видно, її мити, <laughs> не переймався, скажімо так, для цього магазину. Загалом, звичайно, в супермаркеті, щоб побачити настільки брудні овочі, це я не знаю, що має статися, не бачила я такого. А тут ось, ось так от лежали. Один салат, не знаю, як він називається, здається, цикорій, поправте, якщо я не права. Теж останню таку не супер-супер свіжу головку забрала. Буде нам на салат. І дві цибулини взяла. В принципі, у нас цибуля є, але теж у нас суха, гарна, хай буде на запас. Починаю запасатися. Ой, так, і єдине, про що я ще не сказала, це ось ці йогурти. Цього разу аж тридцять вісім банок йогуртів. Тут написано, що там тросниковий цукор, але, ну, на смак це ніяк не впливало. Просто солодкий йогурт, з якого я зроблю е, кисломолочний сир. Нагадую, що є така можливість там брати його безкоштовно, тому що строк придатності двадцять восьмого лютого стік, сьогодні дев'яте березня. Отже, вони просто там в холодильних таких боксах залишають і можна брати необмежену кількість. Я, звичайно, багато взяла, але трохи залишила, не все забрала. Ой, може, ще комусь справді знадобиться, особливо, якщо хтось це їстиме. А я з цього, як я вже сказала, робитиму кисломолочний сир. Я думаю, що пів кіло в мене точно вийде, можливо, більше. З нього вже зроблю запіканку чи сирники. Ось така покупка всього за десять дев'яносто мені сьогодні обійшлася. В принципі, непогано, невеликі кошти витратила і поповнила наші запаси. Дякую за перегляд, сподіваюсь, я вас розважила, вам було цікаво, можливо, і інформативно. Дякую, бувайте, до наступних відео.